Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі Міні-Агро Луцьк знову з вами. Знаходимося ми за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім А. У нас сьогодні на огляді ось такий тракторець СІНТАЙ двісті сорок чотири. Це є фактично найдешевший тракторець серед повнопривідних трьохциліндрових тракторів на редукторному передньому мості з великою колією метр двадцять та на великій резині дев'ять з половиною, на високій резині. Даний тракторець вже присутній на нашому майданчику, їх прийшла велика кількість. Гарантія на такий трактор дванадцять місяців, доставка до вас додому буде безкоштовна. Ціна на даний тракторець буде розташована внизу в описовій частині під відео. Давайте коротенько пробіжимось по основним характеристикам цього тракторця. Значить, це є повнопривідний трактор вагою тисяча триста кілограм, колією, повторюсь, метр двадцять. Тракторець має гідропідсилювач керма. Резина тракторця шість з половиною передня на ер шістнадцять і задня резина дев'ять з половиною на ер двадцять чотири. Є спереді противаги і ззаді на дисках є вантажі розташовані. Зроблений і він і пофарбований досить гарно в класичному червоному кольорі. Це є фірмовий візитівка, фірмова візитівка цього заводу. Продукція СІНТАЙ завжди у всі роки була в червоному кольорі. На тракторцеві встановлена класична коробка передач, класична, надійна, перевірена часом коробка. вісім передач вперед має, дві передачі назад. Є режими понижених та повишених рядів. Ось так виглядає робоче місце, така напіврівна підлога. По двигуну, двигун тут встановлений ка ем триста вісімдесят п'ять бе те від компанії Weidong. Запчастини до нього є абсолютно всі і всюди. Проблем з цим двигуном немає абсолютно. Двигун перевірений часом і встановлений він на таких тракторах, як Jinma, DongFeng, Foton. Двигун тут суперовий. Ось така велика підлога, є підніжки, щеплення тут встановлено однодискове. Про коробку ми вам розповіли. Також тракторець має блокування диференціалу заднього моста. Регулювання є клапан регулювання швидкості гідропотоку. Ось так виглядає панель приладів, є показчик температури, тиску масла в двигуні, цифровий показчик рівня палива в баці, лічильник мотогодин і цифровий показчик заряду акумуляторної батареї. Клавіші всі підсвічуються в темну пору доби. Сидіння тут пілот, сидіння м'яке, воно амортизує. Є ось така перемичка між задніми крилами, щоб не вібрували крила. Також є ручний газ, ви бачите, на крилі, є електрична розетка для причепа, є ось така гідропара, щоб ви могли під'єднати причіп самоскидного типу. Вал відбору потужності на цих тракторцях двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів. І є ось такий буксирувальний пристрій. Також присутня універсальна триточкова навіска підйомною силою чотириста двадцять кілограмів. Друзі, якщо вас цікавить такий тракторець, він є в наявності на нашому волинському представництві в місті Луцьку, вулиця Рівненська, сорок вісім А. І це є найдешевший трактор на сьогоднішній день. Трьохциліндровий, повнопривідний, на високій резині, з редукторним мостом. Звертаємо вашу увагу на те, що мости можуть бути кулачні. Ось таким редукторним мостом високий трактор з колією метр двадцять. Звертаємо вашу увагу, колія метр двадцять. Ідеально для посадки, для роботи з саджалкою. Тож, друзі, якщо вас цікавлять тракторці, запрошуємо на наш майданчик, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім А. Великий вибір техніки на любий смак. До нових зустрічей, до нових відеооглядів.